Доброго дня усім! Вітаю вас канал Гривня із копійки. Знімаю днем, не знаю, коли воно вийде, тому і доброго дня, і доброго вечора. Нагадую, відправка новою поштою після повної оплати. Товар ваш можу відкласти на деякий час, але не надовго. Тому що є люди, які пропадають, потім мені їх шукати якби незручно. Ми починаємо. Приємного вам перегляду. Дуже багато нового товару. Починаємо ми з розгорток. Тут розгорток 54 штучки. Хто забере усі, ціна 820 гривень. Тут вони підписані усі по номерам. Ну, мабуть, усі. Вони не малі, кажу відразу, дивіться. Тобто розмір. Кому цікаво під розмір, від 30 гривень штучка, пишіть, зробимо, якщо цей розмір в мене є. Далі в нас ідуть пласкогубці. Ці по 40 гривень, стан середній. Оці ось всі стан дуже-дуже непоганий. Також ножиці по металу, розвідний, 70 гривень штука, будь-що. Оце, мабуть, нове. Це також як нове, тому дивіться, вибирайте, що кому цікаво. Всі запитання на Viber в SMS режимі, тому що так зручніше, ви мені кажете, що ви хочете. Зубила. 20 гривень штучка, будь-яке. Дивіться. Є дуже цікаві молотки. Нульові. Ударна викрутка, також стан. Ну, як новий, скажемо. І стаместочка. Стан, мабуть, також нова. 100 гривень штука, молотки, ударна стаместочка. Ось такий ось молот. 70 гривень. Потім ручна дрель, працююча, 200 гривень. З самозажимним патрончиком. Раз, два, три, 4, 5, 6 викруток, 200 гривень. Є сверл 66 штучок, ціна 990 гривень, тому що, дивіться, ось мій палець, які тут розміри. Тут сверла не малі. Попадаються, але ціна за усі адекватніша. Потрібно під розмір, також можливо, але дорожче. Ну, кому цікаво, звісно ж. Ось такий ось гарний ключ. Стан як новий. Дивіться, 100 гривень. Розвідний такий ось ключик працюючий. Зараз. Працюючий. Так. Ключик в нас 50 гривень. Газовий. Це, мабуть, перший номер. Ціна 150 гривень. Працює адекватний. Сверла великі. Сверла великі, 7 штучок, ціна 140 гривень. Накидні ключі.
За 3 штуки ціна 100 гривень. Ось такі ось, дивіться, є в мене гарні речі. Є вони, на жаль, десь щось побите. Ось кому цікаво, 20 штучок. Ціну будемо, так скажемо, домовлятися, розмовляти. Кому цікаво, пропонуйте свої пропозиції, адекватні. 20 штук є. Ось такі ось клещі 200 гривень в гарному стані. Молот є. Вага кіло 600, 200 гривень. Але 200 гривень не просто так. Стан як новий, а можливо й новий, дивіться. Тому ціна така, да. Можливо й дорого, але ціна адекватніша. Ну, точніше, стан ідеальніший. Є в мене дуже чудовий набір. В мене він такий перший раз, і ще й в такому стані. Він новий. Новий газовий ключ у бумагі, розвідний ключ, молотки, напільнички, кусачки там. Усе тут все в бумагі. Тобто воно все ось в бумагі, все нове. Молот. Ну, набір, плюс такий ось чехол. Сумочка, чехол. Ну, блін. Дуже він гарний. Ціна 1000 гривень, тому що тут все нове, якби, ну, газовий новий. І це ж все не сучасне, тому я думаю, ціна гарна. Кому дорого, не куплять за 1000, пропонуйте свою ціну, але ж я можу продати поштучно, кому цікаво. Це в нас є. Йдемо далі. Конусні сверла 5 штучок, ціна 150 гривень. Це в нас є. Ключі рожкові, дивіться. Їх є 20 штук, ціна 350 гривень. Так, переходимо далі. Є купа напільників. Дивіться, напільники розміри. Тобто величезні. Хто забере їх усі 20 штук, ціна 300 гривень. Хто хоче поштучно, круглі, там якісь ще, дивіться. Пишіть, будемо домовлятися. Раз, два, три, чотири молотка. Дивіться. Кому цікаво, молотки всі гарні. 100 гривень штука. Вибачайте, <laughs> вибачайте, 100 гривень штука. 100 гривень усі. Так. Так, сверла маленькі. 27 штучок. Ціна 290 гривень. Вони були в маслі. Я їх сюди на тряпочку виложив. Дивіться. Є кувалди. І ще кувалди не важив. Кому цікаво кувалди, зважу і також ціну скажу. Не встиг. Така ось є по газобетону. Щоб робити виямку під арматуру, щоб усилювати, дивіться, 200 гривень.
Раз пилка 50 і два пилка 50 гривень. Так, це в нас є. Показую ще раз. І підемо ще, в мене декілька товарів є. Так. Не перемикайтеся, зараз будемо завершувати цікавим товаром. І наостанок у нас є лещата. Працюють все з ними гарно. Ходять все. Немає однієї губки, кажу відразу. Немає однієї губки. Ціна 450 гривень. Є сокира з клеймом, усе як полагається, дивіться. Ціна є якась там була. Ось оце, бачите, якийсь, не знаю, мабуть, є заводський брак невеличкий, але я думаю, на це ні на що не впливає. Вона, видно, навіть, мабуть, ще й не точилась ніколи. Дивіться. Ось така ось гарна. Ціна 350 гривень. Але сокира союзна, сокира нова. Хто купить, я думаю, той не пошкодує. На сьогодні все з нового товару. Є дещо зі старого. Дякую за вашу увагу. Що кому цікаво. Чекаю ваших смс. Всього вам гарного. До побачення.